Усім привіт-привіт! Та сьогодні ми будемо готувати пиріг за вісімнадцять хвилин. Спочатку нам потрібна отака мисочка, можемо так назвати. Та беремо муку. Нам потрібно дві столові ложки з гіркою, тобто от так. Далі нам потрібен цукор, одна столова ложка. Ще отак трішки. Тепер нам потрібна сіль. Додаємо щепотку солі. Далі ми беремо олію або розтопляємо масло. Це десь столова ложка одна. Далі нам потрібно два яйця. Та додаємо дві столові ложки молока. Перемішуємо це все ложкою, а потім ми знімаємо вилкою, що прилипло до ложки, та починаємо це мішати вилкою. Вам потрібно добре мішати, щоб у вас вийшло от так. Далі ми ставимо це все у микрохвильовку на п'ять хвилин та чекаємо. За п'ять хвилин в мене вийшов такий результат, та я тут розрізала, щоб дивитися, щоб тісто не підгоріло. Вже пройшло вісімнадцять хвилин, та отакий пиріг в мене получився. Я його розрізала на чотири частинки, та він дуже м'ягенький. Я його вже, звичайно, скуштувала, та ви можете додавати до нього нутеллу або варення. Теж вийде дуже смачно, або какао. На цьому усім па-па!